Коли вам буде завдання. На цій поличці живуть книжечки про українських гетьманів, славетних козаків.
А мне мама читает книжки.
Супер! Супер, ти скоро сам будеш читати книжки.
А в мене є братик, який хоче, який ходить в перший клас і читає книжки, пише всі уроки. А я хочу сказати, можна я скажу?
Молодець, Боже, і ви будете.
Я хочу сказати.
А дивіться,
Дайте, дайте дослухати до кінця.
У меня
а ще є поличка в нас є. Тут на цій поличці всі пори року живуть. На цій поличці казкова країна е, зайчиків. Е, в країні сонячних зайчиків називається поличка.
Я тут.
Тут поличка про найдорожчу людину у світі, про маму. Тут всі книжечки про маму. На цій поличці, це така тепла, яскрава поличка, на цій поличці всі книжечки про сонечко. Бачите, все про сонечко. І ось е, поличка «Діти в країні пригод». Тут всі книжечки з пригодами. І тут веселі пригоди казкових героїв. Дивіться, які незламні мурахи з українським прапором на цій поличці в нас живуть. Далі, ось ці полички, це вже для самих дорослих діток. Е, тут вже книжечки Біблія для дітей, про релігію, про Бога.
Я всі хочу.
Тут про дітей-детективів, про Гаррі Поттера, отака є велика книжка.
У мене є така книжка. А я, а я, а в мене, а в мене теж є.
А, а ця полиця про е, е, історію України. Тут все історія України. А оця тематична велика полиця, тут все українське, все про Україну, українські казки, легенди, е, природа України, все, все про Україну. І ми з книгою йдемо до перемоги. Тут книжечки Україна з давніх давен до сьогодення. Ось така в нас є, ось такі в нас в читальній залі є полички. Ми